Та що, в мене знову нове надходження. Народніший автомобіль, який, мабуть, одні най- найбільше запитів це по цьому автомобілеві. Шкода А п'ять дві тисячі тринадцятого року. І з яким двигуном? Правильно, з один і шість M P I двигуном в дуже класному стані. Автомобіль весь в рідній фарбі. Ні одна деталь не фарбувалася. Ось такий зовнішній вигляд цього автомобіля, як в народі говориться, як струна. Мінімальні сліди використання, які в принципі мають бути, автомобілем рухались, ним користувались, але мінімальні сліди використання цього автомобіля. Подивіться на стан порогів. І це не фарбоване, ні те, ні те. Противотуманні фари, лінзована оптика, легкосплавні диски на майже новій гумі, дуже в гарному стані тормозні диски. Лобове скло в нас також в оригіналі, де воно тут на цьому автомобілі. Ну, я дивився тринадцятий рік, почистий тринадцятий рік лобового скла. Тут також тринадцятий рік, значить що автомобіль буде на обліку тринадцятим роком. Два склопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами, підігрів дзеркал, кондиціонер, механічна коробка передач п'ятиступенева, регулювання світлом, ось в такому стані кермо, пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч. Да, да. Потолочок у нас не обвисший, в гарному збереженому стані, також дверні карти не обвисші і сидіння не перешивалися. Все відповідає своєму пробігові. Задній ряд ось так. Дверні карти також не обвисші, не затерте, тут не зачухане. Все <coughs> в гарному збереженому стані. Що ми маємо? M P I. Хто його всі любить, да? Полочка на місці, запаска, домкрат, ключик на місці і запаска навіть, яка ще не встановлювалась. Подивіться, в якому стані наліпка. М? Це класна сервісна наліпка, яка, ну, хто розуміє, той розуміє. То... І подивіться стан задньої, заднього пластика. Тут зазвичай все витерте, вицарапане. Тут в цьому автомобілі все дуже класно. І що ми маємо? Ми маємо дві тисячі тринадцятий рік, ми маємо свіжопригнаний автомобіль з Європи, розмитнений, сертифікований. один і шість M P I двигун, лобове скло в оригіналі, рідна фарба, стан просто клас. Так що буду просити за цей автомобіль вісім тисяч чотириста. Я думаю, що для цього автомобіля, для цього стану, це дуже хороша, адекватна ціна з урахуванням того, що їх практично вже немає. От просто їх в Європі це немає. Це, як, як говориться, як єдиноріг. Так що так, телефонуйте, будемо домовлятись. Всім гарного дня.